Друзі, вітаю вас на каналі Мережа права. У цьому відео ми розберемо судову справу багатодітного батька з двома паспортами, якого прямо на кордоні відправили до ТЦК. У наступному відео буде історія чоловіка, який зміг виграти суд у ТЦК. Тож підписуйтесь, аби не пропустити. Він багатодітний батько та, увага, ще й громадянин США, але все одно не зміг виїхати з території України. Тож уявіть собі, нічний переїзд пункту Смільниця Кросценко, чоловік проходить контроль, повністю впевнений в собі, показує паспорт громадянина Сполучених Штатів, але не тут то було. Наші прикордонники перевірили документи та замість того, аби дати зелений коридор, дали червону доріжку в бік ТЦК. Виявилося, що чоловік мав подвійне громадянство, а в нашій країні таке не визнається.
В Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Тепер перейдемо до розгляду самої справи, але перед цим не забудьте підписатися та поставити лайк. Тож чоловік спробував використати всі наявні у нього документи для перетину кордону та вважав, що діє законно. Давайте зазирнемо у справу. Після того, як йому повідомив прикордонник про український паспорт, чоловік сказав, що він не відмовлявся від нашого громадянства та не мав такого наміру. Під час додаткового вивчення паспортного документа прикордонниками було встановлено, що чоловік є громадянином України, а тому спроба перетнути державний кордон на підставі паспорту громадянина США свідчить про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зверніть увагу, що жоден з документів, які надав чоловік, не були підробленими чи недійсними. Він дійсно має паспорт громадянина США, дійсно є багатодітним батьком та при цьому є громадянином України. То що ж сталося? Справа в тому, що згідно з положеннями статті 2 Закону України про громадянство України в Україні визнається принцип єдиного громадянства, який визначає, що громадянин України, який набув громадянство або підданство іншої держави чи держав, в правових відносинах з Україною визнається лише громадянином України. В даному випадку особу притягнули до відповідальності не за наявність у нього громадянства іншої держави, а саме за спробу перетнути державний кордон України без відповідних документів. Виїжджаючи з території України для українських прикордонників, чоловік цілком правомірно вважався громадянином України.
І наявність у нього паспорта громадянина США не мала жодного значення, оскільки документом, який дає право виїхати за межі України, є паспорт громадянина для виїзду за кордон, а не паспорт громадянина іншої держави. Це, зокрема, визначено у законі про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, а також у правилах перетинання державного кордону громадянами України. Тепер щодо нормативної складової самого правопорушення. Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України є адміністративним правопорушенням, відповідальність за яке передбачена статтею 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За загальним правилом вона має характеризуватись наявністю протиправної поведінки та наявністю вини. В даній справі суд вважав вину особи доведеною та зазначив, що винність особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, доводиться доказами по справі, зокрема протоколом про адміністративне правопорушення та іншими документами. Звісно, без аналізу та вивчення документів по справі я не можу сказати, чи підтверджують перелічені документи вину особи, але ставлюсь до цього скептично, оскільки протокол про адміністративне правопорушення сам по собі не є доказом вчинення правопорушення. Він лише є документом, який фіксує факт події, що сталося. Тобто чоловік в своїх поясненнях зазначав, що він не мав умисного наміру незаконно перетнути кордон України, і в нього були для цього всі наявні документи. Але на думку суду, така позиція свідчить лише про намагання ухилитись від відповідальності за адміністративне правопорушення. Щодо поведінки самого чоловіка, якого притягнули до адміністративної відповідальності, то вважаю, що він сам себе заплутав або ж скористався порадами недосвідчених фахівців. Справа в тому, що правила перетинання державного кордону України громадянами України передбачають, що у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону серед інших категорій мають також інші військовозобов'язані особи, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. В той же час в самому законі передбачено, що призову на військову службу не підлягають військовозобов'язані чоловіки та жінки, які мають на утриманні трьох дітей віком до 18 років. Таким чином, чоловіку достатньо було пред'явити під час проходження кордону паспорт громадянина України для виїзду за кордон та посвідчення багатодітного батька для того, щоб мати змогу безперешкодно покинути територію України. Звісно, ми знаємо, що в пункті пропуску можуть вимагати додаткові документи на кшталт довідки чи дозволу з ТЦК.
Але то вже інша історія. Вже у наступному відео розберу кейс чоловіка, який виграв суд у ТЦК та отримав відстрочку. Підписуйтесь, аби не пропустити. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. З вами була Мережа Права. Дякуємо, що дивилися.